Називається "Футбол і не тільки", або, як любить називати Дмитро, "Футбол і тільки". Отож, ми продовжуємо наш прямий етер і поговоримо трішки, коротенький огляд наших спортивно-футбольних новин. Що же сталося, що же произошло за цей неспокійний в футбольному світі день. Хочемо вам також, користуючись нагодою, нагадати контактний номер телефону для всіх любителів футболу або їх неприхильників. Хто має бажання, телефонуйте 773 800 2860. Будемо раді на ваш фідбек, на ваші коментарі, зауваження. Подискутуємо з вами на довільні теми, тому що для нас це є дуже і дуже приємно. Отож, переходячи до спортивно-футбольних новин, а власне до футбольних, тому що ми всі активно і, я думаю, без перестанку спостерігаємо за найсвіжішими футбольними результатами, що ж діється на чемпіонаті світу в Катарі. Картина складається так, що сьогодні відбулися чотири стикові матчі, власне, група С і група D. Це визначилися ще чотири претенденти і щасливчики 1/8 фіналу розіграшу Кубка світу. Це є Франція, це є Австралія, не повірите, це є Аргентина і це є Польща. Отож, ми зараз поговоримо про кожен матч. На початку хочу вам також нагадати, що для нас є важливо і дуже необхідно, щоб ви підписувалися на наш YouTube канал, адже всі відеоматеріали, всі відео, вони з'являються на нашому YouTube просторі. Не забудьте тиснути вподобайки, писати коментарі, натискайте, будь ласка, дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. Отож, поїхали. Австралія грала проти Данії. Австралія билася за те, щоб пробитися отримати можливість хоча б з другого місця пройти з групи D, і їм це вдалося. Австралія перемогла Данію в сенсаційному матчі 1-0. І реакція фанів, реакція взагалі всієї країни материка Австралії була очевидна. Фани о четвертій ночі за місцевим часом шикарно святкували, тішилися, раділи, феєрверки, салюти. Була величезна радість вболівальників, адже не завжди команді вдавалося виходити в 1/8. Здається, це був перший в історії країни національна збірна виходить 1/8 розіграшу Кубка світу. Австралія перемогла Данію, тим самим здобувши три важливих поінти, але не менш здивувала інша пара Туніс проти Франції. Незважаючи на те, що Франція грала третім складом, хоча там потім вийшов Мбаппе, Грізман, і було забито кілька голів, хоча зарахували тільки один, Туніс все ж таки переміг Францію 1-0. Туніс боровся, намагався якось максимально витиснути з себе все, що він тільки міг, але, на жаль, цього було замало. Туніс здобуває три поінти, але Йому не вдається вийти з цієї групи, принаймні далі, і тим самим Франція і Австралія, Франція, яка виграла групу С, групу D, перепрошую, вона виходить переможцем і буде грати з іншим суперником, про який ми зараз вам нагадаємо. Інші дві пари, інша група, група С, яка не могла просто залишити когось байдужим. Це я, здається, вчора розповідав про те, що це найцікавіша група, яка тільки може бути. Це є Польща, Аргентина, Саудівська Аравія і Мексика. Отож, найцікавіше протистояння Польща, Аргентина. Поляки поступилися 0-2 Месі і компанії, натомість Ліонель Месі не реалізував 11-метровий. Він мав цю нагоду пробити пенальті на 39-й хвилині, але, здається, воротар Польщі Чехова, я, може, неправильно його вимовляю ім'я, дуже перепрошую, він все ж таки відбив це пенальті, і Месі таки трошки відчував себе лузером, тому що він не реалізував важливий момент, але вже на початку другого тайму аргентинці зібралися і все ж таки запхали два м'ячі в ворота Польщі, але тим не менше робота воротаря Польщі була на висоті. Я думаю, що він однозначно має право бути найкращим гравцем цього ігрового матчу, тому що чоловік старався надзвичайно багато, і Польща могла пропустити набагато більше, тому що якась така ніяка гра, ні Левандовського, ні, можливо, це під тиском, під авторитетом тої самої Аргентини, яка намагалася контролювати практично цілу гру м'яч, домінувати на полі суперника і завдавати якомога більше агресивніших моментів. Тим самим Аргентина здобуває путівку для себе в 1/8, виграючи групу С, ну а за ним стрімко, за Аргентиною стрімко рвалася інша латиноамериканська команда, яка називається збірна Мексики, адже мексиканці перемогли Саудівську Аравію 1-2. Незважаючи на один, мабуть, з найкрасивіших голів від збірної Мексики, незважаючи на їхнє нестримне бажання вірватися також в 1/8, все ж таки бракнуло ще одного голу. Якби Сауди не забили одного і Мексика забила тільки два, вони би пройшли. А так поляки, користуючись тим правом, що вони мали один плюс гол різниці, і тим самим, чи здається, 0 голів, а мексиканці мали тільки один мінус один, я не знаю тих деталей, але те, що поляки, власне, йдуть з другого місця і різниця в один гол забитий, не забитий, допомагає нашим союзникам і партнерам, команді Роберта Левандовського і його компанії виходити в плей-офф. Ну, але тим не менш бачимо інші пари, які формуються, які вже будуть мірятися силами дуже скоро. Це Франція проти Польщі і Аргентина проти Австралії. Хто кого, знаєте, прогнозувати здається, що це дуже просто, що Франція мала би перемагати Аргентину, а в той же час Поляки, точніше Франція мала би перемагати Польщу, а Аргентина мала долати легко Австралію. Чи так буде насправді, чи так вдасться їм, власне, це зробити? Я думаю, що це дуже важке питання, але тим не менш хочу зараз подивитися на статистику, на хто буде, власне, грати проти кого, кому це вдасться. І як тут мені показують те, що після того, як... Ага, тут я бачу, що Аргентина, припустимо, що Аргентина переможе Австралію, вона потрапляє на переможця пари Нідерланди-Америка. А в свою чергу, коли Франція, припустимо, вона переможе Польщу, або поляки виграють від французів, вони потрапляють на переможця з пари не Іспанія, а Англія, Сенегал. Тому протистояння дійсно буде загострюватися, це буде дуже і дуже цікаво. Ми будемо сподіватися, хто ж з тих щасливчиків також поповнить ряди команд учасників 1/8 розіграшу чемпіонату світу, тому що завтра на нас чекає ще 4 дуже сильних і грандіозних матчі. Отож, Канада буде мірятися силою з Марокко, Хорватія гратиме проти Бельгії, Коста-Ріка проти Німеччини, а Японія проти Іспанії. Думаю, центральним матчем я би хотів сказати, що це буде Японія-Іспанія, тому що мені щось підказує, що японці дадуть серйозний бій, і я б дуже хотів, повірте, я шалено хочу, щоб японці пройшли, <coughs> іспанці взагалі пройшли в одну, як воно називається, в 1/8. Натомість, чи виграє Коста-Ріка від Німеччини, мабуть, має статися диво. І так само, як Японія виграла від Німеччини, але все можливо. Тому що нагадаю, що Коста-Ріка поступилася Іспанії 7-0. Ну і чи зможе Навас і компанія якось вистояти проти Бундесмашини? Питання дуже-дуже сумнівне, але не будемо втрачати надії і будемо якось підтримувати інтригу, що все ж таки гра буде цікавою і точно не однобічною. Натомість, не менш важливий матч Хорватія проти Бельгії. Бельгія, яка є ні риба, ні м'ясо, яка просто взагалі, я не знаю, що робиться з Де Брюйне. Ну, Азар, це я вже для себе вважаю, що це якийсь такий хлопець, який спустився на дно, але тим не менш будемо сподіватися, що навіть в цій парі хорвати зможуть скористатися нагодою і перемогти, пройти далі. Хочу тільки вам підказати, що група F, здається, група F, це у нас є, власне, Бельгія і Хорватія. Хорватія, як переможець цієї групи, вона буде грати з тою командою, яка вийде з або Іспанії, або Японії. Одним словом, будемо чекати завтрашнього дня і вже майже передостанні претенденти на путівку в 1/8 чемпіонату світу, Кубка світу, ми дізнаємося дуже і дуже скоро. Тому, дорогі друзі, хочемо вам ще раз і ще раз подякувати і нагадати про те, що ви, подякувати вам за те, що ви слухаєте, дивитеся нас на Ютубі, на нашій радіохвилі. Нам це надзвичайно приємно. Не забувайте підписуватися на канал, тиснути вподобайки, писати коментарі. Це нам не менш приємно, що ви для себе любите або годину аналітики, або Наші гості або навіть наші футбольні рубрики. Нагадуємо, що у нас з'явився 25-й номер нашої газети «Сурма». Він присвячений Голодомору, про 10 мільйонів вбитих українців. Про це ми зобов'язані пам'ятати завжди. Читайте, діліться про нас інформацію зі своїми друзями, рідними, знайомими. На цьому ми вам дуже і дуже дякуємо.